Всім привіт! Мене звати Катя, та в 2024 році я поступила до Словаччини. З моменту, як я вирішила поступати в Словаччину, мене завжди супроводжували менеджери, які могли відповісти мені на любе моє питання, яке мене цікавило, в будь-який час, в будь-який момент. З моменту підписання контракту я почала вивчати словацьку мову зі Slovakstudy. Хотіла би виразити вдячність моїм вчителям, які мене вчили. Їхні уроки завжди були цікавими та, найголовніше, пізнавальними. По приїзду до Словаччини нас супроводжували куратори. Куратори нам завжди допомагали в будь-яких наших питаннях, в будь-яких наших проблемах, в будь-який період доби. Вони допомогли нам зробити усі документи, словацьку карточку, айсік, проїзний, ВНЖ. За ВНЖ це взагалі окрема тема. Дуже було важко зловити термін в цьому році, але Єва, дякую дуже сильно Єві, що вона нам допомогла, що вона ловила нам терміни вночі та не спала. Я дуже рада, що я вступила саме через Slovak Study, тому що це дійсно професіонали в своїй справі. Та дуже вам всім їх рекомендую.